Вправи на властивості показникової функції вже робили там, де ми використовували монотонність функції, тобто зростання, спадання ми робили. Але тепер поробимо вправи, де треба використати властивості інші. Область визначення, область значень. А ну-ка, прочитай, що там за завдання.
Чи є правильним твердження? Найбільше значення функції y дорівнює 0,2 в степені х на проміжку від мінус 1 до 2 включно дорівнює 5.
Так, 0,2 в степені х. Тобто тут навіть не кажуть, побудуйте графік, а значить, треба вміти без графіка орієнтуватись в тому, як він буде виглядати приблизно. Ми для себе можемо схематично зобразити для дослідження і розповісти про його властивості, не виконуючи такого точної побудови, чисто для себе, як буде виглядати цей графік схематично. Пам'ятаєш, від чого залежить те, як він буде виглядати?
Від основи. Якщо основа більше 1, то зростаюче, якщо менше 1, то спадаюче.
О, спадна. Отже, оскільки 0,2 менше за одиницю, наша функція спадна, то графік буде мати конкретний вигляд.
Угу.
І через яку особливу точку проходять графіки всіх показникових функцій.
0,1.
Зображаємо схематично цей графік. Треба з'ясувати, чи правильне твердження. Перше твердження говорить про те, що на проміжку від мінус 1 до 2, це перше, на проміжку від мінус 1 до 2 включно, ця функція має найбільше значення рівне 5. По-перше, треба з'ясувати, що відбувається на цьому проміжку. Отут у нас десь мінус 1, так? От звідси.
Угу.
І до 2 ми маємо такий проміжок, так? На цьому проміжку, як і всюди, по всій своїй області визначення, наша функція спадна. Отже, найбільше значення в якій точці на цьому проміжку? Тобто найбільше значення – це найвища точка. Де вона знаходиться? При якому значенні х? Ось на цьому проміжку найвища точка отут знаходиться, так?
Угу. Да.
Цей графік схематичний, ми звідси не можемо прочитати значення.
Угу.
Але ми можемо порахувати, тобто максимум нашої функції Так? На проміжку від мінус 1 до 2 це y від мінус одиниці, тому що це сама крайня ліва точка. Наша функція спадна, найбільше значення в самій першій точці цього проміжку. Тому, значить, треба порахувати. Треба підставити замість х мінус 1. В степені мінус 1 виходить 0,2. Дорівнює 2 десятих в степені мінус 1. Потім, дивися, цей дріб можна скоротити.
1 п'ята.
Це буде 1 п'ята в степені мінус 1, а це дорівнює скільки?
5.
Отже, виходить, що це дійсно правильне твердження, так?
Да.
Давай напишемо слово «так». Ось такі міркування ще й обчислення. Добре, давай дивитися друге.
Областю визначення функції y дорівнює 4 відняти 7 в степені х є множина дійсних чисел.
Тобто область визначення цієї функції R, так? D від Y, R, не обмежена.
Угу.
Знов треба поміркувати, що це за функція, як вона виглядає на графіку, хоч приблизно. Тому що це не просто показникова функція, а якесь її корення. Щоб побачити, що це за перетворення, можна переставити оці доданки місцями і проаналізувати, які геометричні перетворення відбулися.
Це треба визначити, чи спадаюча, чи зростаюча.
Це також корисно. Нам треба дізнатись взагалі, як буде виглядати графік, якщо тут є 7 в степені х, перед ним мінус. Що з графіком робить мінус перед функцією? Що з графіком робить додавання числа, як тут плюс 4?
Ні, якщо додавання, то це на 4 підіймає,
Так, а мінус перед функцією?
а мінус перед функцією. Пається.
Перевертає. Ні-ні-ні, перевертає графік відносно осі х.
А.
7 в степені х – це графік, який би проходив отак. Це 7 в степені х.
Мгм.
Потім мінус 7 в степені х – це його перевернути. От. Це 7 в степені х, це мінус 7 в степені х. І потім цей графік, який ми отримали, треба підняти вверх на 4. Тобто він буде ось тут проходити тепер, а не тут.
Мгм.
На 4 вище, бачиш?
Мгм.
І отак. Оце мінус 7 в степені х плюс 4. Але в результаті він проходитиме через трійку. Четвірка – це буде його асимптота, тобто оцю пряму, яка через четвірку проходить, він не буде перетинати.
Угу.
От тепер область визначення, подивись. Згадуй, що таке область визначення?
Ну, це обмеження, котрі можуть бути вздовж осі.
Ну, от і дивись, вздовж осі х. Що ти скажеш про цей графік? Звідки? Тобто це звідки починається графік зліва і де він закінчується справа, якщо він дійсно починається і десь закінчується.
Угу.
Що ти скажеш про цей графік, який ми намалювали для нашої функції? Зліва направо.
Від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Так, так. Тобто правильне твердження?
Так.
Так. Тобто від того, що ми перетворили цей графік, його область визначення не змінилася. Все рівно замість х можна підставляти будь-яке число. 6 в степені х додати 5. Яке там твердження хочуть, щоб ми перевірили?
Угу. Областю значень функції y дорівнює 6 в степені x плюс 5 є проміжок від 5 до плюс нескінченності включно.
О, область значень. Знов ми спочатку мусимо розібратися, як буде виглядати графік 6 в степені х плюс 5, а потім згадати, що таке область значень і як вона змінилась, як вона виглядає для цього графіка. 6 в степені х плюс 5. Що тут ми бачимо? Плюс 5 тільки, так? Тобто, по-перше, 6 в степені х.
Да.
Як виглядає графік 6 в степені х? Зростаюча чи спадна?
Зростається.
Зростаюча, правильно. Плюс 5, що це з нею сталося? Тобто вона буде проходити через одиничку отут, якщо просто 6 в степені х. Так? А плюс 5,
Угу. Ну, на 5 вище буде.
правильно, вона буде на 5 вище отут через 6 проходити. І отут, там, де 5, буде асимптота горизонтальна, яку цей графік не перетне. Тобто наш графік буде десь отут от вверху йти, от аж туди.
Мгм.
6 в степені х плюс 5. Через шестірку тут проходить і п'ятірку не перетинає. Що таке область значень? Якщо область визначення – це зліва направо,
Зараз. Угу.
графік як виглядає?
Це зверху вниз.
Ні, знизу вверх. Зверху вниз – це задом наперед.
А,
Значить, числа йдуть знизу вверх, від меншого до більшого.
ну да.
Значить, знизу вверх. Значить, дивимось, де знаходиться наш синій графік. Звідки він починається, якщо дивитись знизу.
Від 5.
Правильно.
До, вверх.
Не включно
Так.
і до нескінченності.
Тобто, чи правильно те, що вони запропонували?
Неправильно.
Неправильно, тому що тут включно було дано. Значить, твердження невірне. Ні. Хоча дуже схоже на правду. Четверте. Y дорівнює 1 четверта в степені х. Яке тут завдання?
А найменше значення дорівнює 1 четверта в степені х на проміжку мінус 2 до 2 включно дорівнює 16.
Ну, давай перевіримо. Також, як саме перше завдання, згадую, як ми досліджували найбільше значення, шукали. Ми спочатку дослідили на монотонність функцію, з'ясували, де наш проміжок і що там відбувається, де там найбільше, найменше значення, і тоді вже підставляли.
Угу. Угу.
Так, наша функція 1 четверта в степені х, зростаюча чи спадна?
Одна.
Тому ми її зображаємо відповідно, схематично, так? Так, маємо отут мінус 2, тут маємо 2. Ось наш проміжок, який досліджується. І якщо розглянути окремо цей проміжок, то на цьому проміжку найменше значення в якій точці знаходиться? Ще раз, найбільше значення – це найвища точка, найменше значення – це найнижча точка графіка.
2.
Так, в точці 2 – це саме нижня точка на цьому проміжку. Ось отут десь вона знаходиться, так, значення. Отже, мінімум y на проміжку від мінус 2 до 2 включно дорівнює y від 2. А ось тепер підставляємо замість х двійку, щоб порахувати. Скільки це буде?
1 шістнадцята.
1 шістнадцята. Отже, це не те саме, що вони хотіли нам показати, так? Це твердження невірне.
Угу. Угу.
Ні. Так, візьмемо 1,18. Прочитай, яке там завдання.
Знайдіть область значень функції.
Тобто тут треба проаналізувати функцію, які перетворення з нею відбулися, і звідти зробити висновок.
Угу.
По-перше, якби не було мінуса, як виглядала би ця функція? Так, вона була б зростаюча і проходила б через одиничку, так, оскільки 9 більше за одиницю.
Зростаюча. Мгм.
Це було б 9 в степені х. Що зробив з нею?
Під х опустив.
Не опустив. Ні-ні-ні, це не то перетворення. Він відобразив, а це важливо.
Відобразив.
Опускається, коли віднімається якесь число. А тут мінус з'являється перед функцією. Мінус 9 в степені х. Отже, тепер область значень, згадуємо, що це знизу вверх. Дивимося на синій графік, де він починається і де закінчується. Є така точка конкретна? Ні, дивись по лінії, немає нижньої точки від мінус нескінченності, а верхня яка точка?
Немає.
Де його вже нема.
0.
Так, в нулі його вже нема. Від мінус нескінченності до нуля. Так, друга функція. Y дорівнює 1 п'ята в степені х плюс 1. Так, знову ж дивимося, як буде виглядати графік. По-перше, 1 п'ята в степені х.
Спадна.
Це спадна функція. Проходить через цю точку, як і всі. А плюс 1, що це з нею станеться?
Наверх підійметься на 1.
Підніметься на одиничку. Тобто буде проходити вже через 2. Точно така сама лінія. Якби можна було про них говорити, то вона була б називалась паралельна. Тобто вона не перетне вісь вже яка, пряму, яка проходить через одиничку. Ось так. Оце і є асимптота.
Угу.
Оце 1 п'ята в степені х плюс 1. Отже, яка область значень цієї функції? Знизу вверх. Звідки вона починається?
Від 1 до плюс нескінченності.
Так, включно чи ні?
Ні.
Ні, в одиниці немає цього графіка. Там є асимптота, пряма, яку він не перетинає. Третій приклад. Це дуже складно, але це дуже корисно. 7 в степені х мінус 4.
Так.
Так, які тут відбуваються перетворення і що це, по-перше, за графік якої функції?
Ну, графік зростаючий, але під вісь х.
Зростаючий чи спадну?
Ось тут на 4 опуститься.
Да, на 4 опуститься. Тобто просто 7 в степені х – це ось така лінія.
Угу.
Через 1 проходить. А наша буде на 4 нижче, тобто проходитиме через мінус 3. І матиме асимптоту в точці мінус 4. Ось тут. Оцю лінію воно не перетне. Оце 7 в степені х мінус 4. Тобто, яка область значень? Знизу вверх.
Від мінус 4 до плюс нескінченності.
Так, правильно, включно чи ні?
Не.
Не включно.
Не.
Отак. І четвертий приклад. У мене, до речі, всі перетворення є також, всі відео перетворення. Так, по-перше, якби це було просто 6 в степені х, ми вже сьогодні бачили, так?
Зростаючи.
6 в степені х – це було б зростаюча функція, яка мала б графік ось приблизно такий. Так от, модуль х, а не всієї функції, ці перетворення також є в мене на каналі. Модуль х робить ось що. Він ліву частину графіка просто забирає, її не буде, а замінює її лінією, яка абсолютно симетрична до правої частини нашого графіка. Ось так. Тобто замість оцього нижнього буде оце верхнє. І повториться права частина. Тобто це буде дуже схоже на параболу, але отут гостренько. Тут не буде отак кругло, як в парабола, буде отак гостренько. Оце буде 6 в степені модуль х. Тобто замінює модуль х, замінює ліву частину на лінію симетрично до правої відносно осі y. Це також в тих є там пояснення всі ці. І тоді область значень яка буде?
Угу. А, від одного.
Так, від одиниці до
Плюс нескінченності.
включно чи ні?
Включно.
Так, включно, тому що ця точка є, ось вона тут на графіку.
Угу.
Ось так, схоже на параболу, але ні.
Угу.
Не парабола. Ось отаке.
Угу.
І це вправи по властивостях показникової функції. Сама вона не сильно складна, але вправи досить таки напружені.
Угу.